Усім привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на каналі. У сьогоднішньому відео я покажу вам, як оформила свій bullet journal на липень. Якщо ви любите планування, оформлення блокнотів і шукаєте натхнення або цікавих ідей, то це відео точно для вас. Тому не перемикайтесь, а надихайтесь. Приємного перегляду! Отже, мій bullet journal вже не може дочекатись, аж засяє зірочкою на ваших екранах. І я вже теж не можу дочекатись, щоб показати вам все, що зробила своїми ручками, але перш ніж перейти до процесу, прошу вас поставити вподобайку, залишити коментар та підписатись, якщо ви ще досі цього не зробили. У мене тут щотижня нова порція натхнення, креативу, ідей і просто релаксу. Повертаючись до теми сьогоднішнього відео, я хотіла б сказати кілька слів. Я планувала зробити липень трішки іншим. Мені хотілося моря, можливо, якихось зірок, морських мешканців, але нещодавно побачила новий тизер до серіалу «Гра в кальмар» Squid Games, який ось-ось має вийти і буде прем'єра нового і останнього сезону. І ось, знаєте, ця реклама, ці постери, це постійне нагадування в соціальних мережах про цей серіал, воно на мені все-таки відзначилось, я попала під вплив цього рекламного світу, і це відобразилось, як не дивно, на моєму оформленні. І ні, це не буде оформлення в стилі цього серіалу, але деякі елементи в оформленні все ж будуть про нього нагадувати. Ну що ж, сподіваюсь, мені вдалося вас заінтригувати, тож можу сміливо запрошувати вас до мого столу.
А ось і мій чорний буллет джорнал. Але перш ніж у ньому щось робити, я традиційно покажу вам матеріали. Отож, головними елементами оформлення будуть картинки з Pinterest. І ось саме ці рожеві будиночки, басейни та інші декорації стануть втіленням моїх асоціацій із згаданим серіалом. Хто дивився, той зрозуміє. Ну а для решти це може бути просто рожевий фешн. Чому б ні? Серед решти матеріалів знайдуться, звичайно, дівчата. Ну, куди ж я без них? І я вже пообрізала їм білу обводку, аби не витрачати час потім. Ще використаю кілька декоративних скотчів, наліпки-кружечки, щось із цього скрап-паперу та наліпки з фразами. Для написів цього разу використаю свої акрилові маркери.
Що ж, усе підготовлено, тож можна б нарешті переходити до оформлення. Нагадаю, що червень у мене був смачно яскравим, і мені справді було в задоволення його заповнювати. У липні вирішила зробити вертикальні заголовки, і я помітила їх уже олівчиком, але напишу трішки пізніше, бо вагаюсь з приводу кольору. І тому спершу попрацюю над основним колажем, а потім вже буду підбирати, що краще пасуватиме. Коли підібрала картинки, то почала вже клеїти папірці на тло. У цьому оформленні додаткових декорацій буде по мінімуму, бо картинки з Pinterest вже дуже яскраві, а мені не хотілося перегрузити колажі. Тож підібрала собі щось максимально нейтральне, без яскравих принтів чи додаткових узорів. За рахунок цього творити було легко, без додаткових зусиль. Бо ж по факту додаткові матеріали потрібні були виключно для того, щоб підготувати базу для основних картинок і якось заповнити простір. Тому я часто наголошую на тому, що якщо ви новачок, то обирайте для поєднання матеріали з нейтральними малюнками або взагалі щось однотонне, бо так набагато легше працювати. Достатньо обрати один акцент, у моєму випадку це картинки, і вдало доповнити його рештою, чим я, власне, зараз і займаюсь. Ну, ось самі подивіться, ці мінімалістичні тасьми та скрап-папір, вони ніби є, але зовсім не перетягують на себе увагу. І ось тому картинки відіграють свою першу скрипку. Окремої похвали заслуговують наліпки-кружечки. Я їх дуже люблю. Це така собі паличка-виручалочка, коли залишається вільний простір і треба щось додати, але не знаєш що. Так от такі крапочки, то як Чіп і Дейл, що поспішають на допомогу, бо виглядають доречно практично завжди. Ставте вподобайку, якщо теж любили цей мультик в дитинстві. Далі я почала працювати із заголовками. І спершу обрала колір блакитний, але він не відповідав моїм очікуванням, якась інша була тональність і навіть дещо дисонував, тому я вирішила змінити тактику і все переграти. Добре, що акрилові маркери в цьому плані дають широке коло маневру, тож я просто перекриваю перший колір іншим. Він хоч і не ідеально пасує за кольором до решти, але точно виглядає краще, ніж попередній варіант. Потім я ще додаю об'єму літерам за допомогою білого маркера, проставляю дати для списку планів та переходжу до міні-декору.
Наступна на черзі розгортка із трекерами. І оскільки я готувала її заздалегідь, то і заголовки на ній іншого кольору. Ну що ж, доведеться перероблювати. Це зайняло у мене трохи часу, але щоб вас не мучити, я використаю магію монтажу і одразу ж перейду до оформлення. Якщо ви не вперше дивитесь відео про мій bujo, то помітили тут зміни. Я врешті вирішила відмовитись від Тетрісу. Я давала йому шанс прижитись, але за півроку дружби між нами так і не сталося. Тож вирішила, навіщо витрачати свій час та зусилля на те, що для мене не несе жодної користі. Натомість у мене з'явилось вільне місце, тож я переробила формат трекеру соціальних мереж. Зробила цього разу у вигляді календаря. Кожне віконечко на 3 клітинки. Хоча я не впевнена, що у випадку із блокнотом в крапку доречно говорити про клітинки. Ну, але ви зрозуміли, про що я. І от у кожній такій клітинці відмічатиму кружечком відповідного кольору день, коли зробила пост. Ой, щось я сьогодні дуже говірка. Не счулась, як вже й закінчила другу розгортку. Наступний на черзі трекер настрою. І знову ж таки, в першу чергу я перероблюю напис. Для тих, хто вперше дивиться відео про мій планер, ну або раптом хто забув, то розповім, що у цьому календарі я поєдную дві практики. По-перше, у кожному віконечку, буквально в двох словах описую, що сталося в цей день. А по-друге, відмічаю свій настрій, вклеюючи маленький кружечок відповідного кольору. Щодо першого, то його мені колись порекомендувала мій психолог. І головним його завданням є фокус на позитив. Тому я часто називаю цю розгортку календарем позитиву. Ця практика вчить нас помічати приємності і менше фокусуватись на негативі. Ну так, я розумію, що в часи війни це важко, але повірте, дуже важливо. Наш мозок миттєво реагує на зовнішні чинники, і від нашого ментального стану залежить і фізичний також. Тож важливо вміти скеровувати свої думки на приємні моменти. Дуже раджу усім вам спробувати робити щось подібне.
Я вже майже завершила, залишилось зробити лише тижневе планування, і тут усе без змін. Поки що залишаю собі бігучий список та to-do list. І оформлення розміщую у верхній зоні. Я це намагалась робити і на попередніх сторінках, бо, якщо пам'ятаєте, минулого разу я скаржилась, що через те, що я постійно робила оформлення у тих самих зонах, мій блокнот потовстішав нерівномірно. Тож тепер потрібно було щось змінити, аби вирівняти ситуацію.
Ось нарешті я завершила. І давайте ще раз покажу загальний результат. Ним я цілком задоволена. Давно у мене не було такої відвертої рожевої теми. І не дивлячись на таку дещо фешн-атмосферу, відсилка на серіал мені все ж проглядається. Що скажете? Які ваші враження? Пишіть у коментарях, яку ви обрали собі тему для липня. А я буду прощатися. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Ви, як завжди, непереможні. До зустрічі в світі блокнотів. Па-па!